Ну що ж, любі глядачі, вітаємо вас в етері телевізійного проєкту "Подружки". І так, ми запрошуємо перший футбольний клуб Івано-Франківська "Ревера 1908" відроджує своє існування.
Академія футбольного клубу "Ревера 1908" підтримує дитячі мрії, допомагаючи юним футболістам перевершити свою пристрасть до гри у професійну кар'єру. Тут мають змогу діти займатися від 5 до 17 років, забезпечуючи їм повний підхід та розвиток. Але більш детально вже мусимо розпитати представників футбольного клубу вже за кілька хвилин.
За сезоном 2024-2025 клуб буде представляти Івано-Франківськ на другій професійній лізі, а Ю-19 у чемпіонаті області. Отож, наші талановиті футболісти зможуть конкурувати з найкращими гравцями світу та Європи. А менеджери та тренери Ю-19 зроблять все можливе для цього.
Футбольний клуб "Ревера 1908" був заснований у 1908 році і став символом футбольної історії Івано-Франківська. У 2024-му починається відродження клубу вогняно-сталевих, його нова ера. Засновники впевнені, що команда зможе стати точкою підключення українських футболістів до світової футбольної мережі. Назва клубу походить від латинського вислову «ревера», що означає істину, те, що справжнє. Ви відносно та людина, яка подарувала мрію дітям, спортивній молоді та вболівальникам українського футболу у Івано-Франківську, бо створюєте новий прогресивний клуб «Академію». Назвіть, будь ласка, три унікальні позиції саме Які є саме привілеями футбольного клубу "Ревера 1908"?
Саме про позиції ви питаєте? Про ігрові позиції чи менеджерські позиції. Знаєте, тут багато є всякого, що дуже важливо при створенні футбольного клубу. А коли ти займаєшся з дітьми, ви не уявляєте, скільки потрібно залучити людей, потрібно залучити всякої науки, всяких знань для того, щоб з часом вони зростали, зростали правильно і доходили до свого професійного майбутнього, до своєї професії, якщо вони обрали професію не журналіста, як ви, Софія, а, скажімо, професійного спортсмена. Тому назвати тільки три, ну, мені здається, що це дуже важливо. Але якщо просто говорити про чим повинен бути наділена ця дитина, яка хоче потрапити в професійний футбол, про це можу сказати, що це, звісно, віра в себе, обов'язково прислуховуватись до порад тренерів і тих наставників, які будуть супроводжувати, ну і любити свою справу, любити свою країну, ніби так. І цього, як мінімум, для початку буде достатньо.
Зараз ви сприяєте формуванню футбольної культури у нашому місті. Звісно, це зараз новий тренд. Якою є кінцева мета?
О, кінцева мета, не буде кінцевої мети, просто буде мета. Мета, щоб під'єднати наше місто, нашу футбольну спільноту до європейської спільноти. Ми обрали при створенні клубу саме європейський вектор розвитку нашого клубу, бо кращі практики футболу, вони зараз в Європі. І тому кінцевою метою буде добре, щоб наші дітки зростали, ставали професійними спортсменами і були такими ж популярними на світовій арені, не тільки в Україні. От цього ми прагнемо і до цього будемо прикладати свої зусилля.
Знаю, що значну роль приділятимете вихованню молоді, приблизно з такого віку, як я. Зараз Франківськ не таке футбольне місто, як, до прикладу, Львів. Як плануєте це змінити?
Слухайте, ви помиляєтесь, по-перше, що саме Франківськ не таке футбольне, як Львів або Київ. Я можу там, ну, сперечатися, що це не таке футбольне країна, як Англія, Україна, але все одно у нас дуже багато талановитих дітей. Наша велика проблема в тому, що ми не можемо надати їм всі знання і всі навички, які повинні вони реалізувати, коли вони займаються в дитячих юнацьких школах. І тому нашою метою є затягнути саме найкращі, саме сучасні технології для роботи з дітками і допомогти їм реалізуватися як професійні спортсмени. А це ми, безумовно, отримуємо з міжнародних наших відносин, з міжнародних зв'язків, з допомоги нашого міжнародного партнера, про якого я буду розповідати під час презентації.
Ви змогли розвинути дитячий і професійний футзал на досить високому рівні. Без сумніву, що це вдасться і у великому футболі теж. Проте, які основні виклики стоять вже сьогодні перед вами?
Ну, саме великий виклик, який стоїть не тільки перед нами, саме великий виклик, який стоїть перед нашою нацією, це війна, це перемога в цій війні. Бо без цього ну, дуже важко уявити собі велике майбутнє. А щодо футзального або футбольного майбутнього, тут ми якби впевнені, що ми на правильному шляху, робимо правильні дії. Так, звісно, ви згадали про розвиток футзального нашого проєкту, який вже існує, мабуть, 22 роки. Це вже більше, ніж 20 навіть. І там є свої результати, є діти, які захищають честь України в різних збірних, є завойовані кубки, представництво нашого клубу в Лізі чемпіонів. І ми очікуємо, що таких досягнень, а можливо і більших, ми здобудемо з професійним футбольним клубом «Ревера», який ми зараз відновлюємо.
Ви бачили чимало футболістів із Сходу, тобто Луганщини, Харківщини і Донеччини, де культура футболу є більш знаковою, ніж на Прикарпатті. Як думаєте, чому це так відбувається і як це можна виправити, щоб більше франківщан талановитих хлопців могли переходити до кращих команд України та світу?
По-перше, привіт. Саме головне – це дитячі тренери. І як вони вкладають в дитину його розвиток, технічний, психічний і моральний стан для того, щоб він зміг себе реалізувати в європейських клубах. На даному етапі наші тренери навчаються в методолога, навчаються по фізичній підготовці та будуть найкращими в Івано-Франківську і, я думаю, на теренах України.
7 червня 2024 року ви вже в якості спортивного директора футбольного клубу «Ревера 1908» побували в Італії. Переймали досвід у футбольного клубу «Інтер». Які новинки ви дізналися і чи долучили ви когось до цього іменитого клубу?
Так, ми були в закордонному відрядженні, але ми були не тільки в футбольному клубі «Інтер», ми були в футбольному клубі «Фіорентина», «Аталанта», «Інтер», Ці всі клуби, ми з ними домовились про співпрацю. І до кінця року три наших футболісти з першої команди та з Ю-19 відправляться на перегляд в ці імениті клуби.
Ви неодноразово наголошували на тому, що зацікавлені в таких гравцях академії, які потраплять до кращих клубів світу. Тож, окрім фізичної підготовки, хлопцям необхідна і моральна. Чи опрацьовано цей сегмент у вашій академії?
Моральна підготовка – це одна із самих важливіших якостей футболіста, тому що якщо він морально не підготовлений, він не зможе на футбольному полі викластись і продемонструвати найкращі свої якості. У нас в клубі працює методолог, та в нас працює в клубі психолог, які працюють над цими аспектами для найкращої форми футболістів, щоб вони продемонстрували свої найкращі якості на футбольному полі.
Зараз в медійному просторі українського футболу найбільше обертів набирає спортивна журналістика. Адже більшість вболівальників каже, що вони хочуть жити життям із улюбленою футбольною командою і не тільки. Щодо великого футболу, то ця сфера більш висвітлена. Що не скажеш про дитячий футбол? Як плануєте в медійному плані працювати з дитячим футболом?
Дякую за запитання. Плануємо застосовувати сучасні технології, трендові історії. Дійсно, один з наших головних напрямків, головна стратегія – це розвиток молоді, розвиток дітей нашого регіону. Тому дітям в нашій академії, в КРВР 1908 буде приділятись велика увага з точки зору медіа. Ми будемо просувати наших діточок, наших талантів в усіх можливих соцмережах, робити це по максимуму, робити це з увагою до них, так, щоб вони відчували цю увагу і відчували себе футболістами вже там дорослими, професійними. Тому, незважаючи там на вік, це професійні футболісти чи маленькі, буде у нас таке відношення до них, до всіх, як великих зірок, скажімо так.
У вас на інстаграм-сторінці в одній із закріплених публікацій це правила для батьків з одного престижного клубу Португалії. Правила доволі прості і водночас складні. Чи планується у вашому футбольному клубі проводити тренінги з батьками юних футболістів для кращого розуміння того виду спорту, яким займається їхня дитина?
Так, однозначно плануємо. Дуже приємно, що ви побачили цей пост, цей допис, тому що це неймовірно важливий аспект, це батьки. В дитячо-юнацькому футболі є такий, скажімо, трикутник – це тренер, гравець і батьки. І цей трикутник – це те, над чим має працювати кожна футбольна академія. Кожному з цих якби, кутів в цьому трикутнику має приділятись Достатньо уваги однаково. Не тільки ми маємо концентруватись там на гравці, на гравцю нашому, чи там на батьках, а на всьому з цих кожних аспектів. Тому робота з батьками – це дуже важливо, тому що діти зростають і виховання, вони багато часу проводять в сім'ї з батьками, і їх виховання, те, як їх виховують в соціумі, це дуже важливо. Тобто дитина має зростати свідомою, має ставати особистістю. Це наша задача теж робити з неї особистість, але і задача батьків в першу чергу. Тому з нашої сторони ми однозначно будемо працювати з батьками, спілкуватись, наше бачення казати, ділитись думками і от працювати разом з батьками на такий загальний прогрес наших дітей.
Євгене, вітання з огляду на вашу кар'єру. Адже ви є мій колега, адже у спортивній журналістиці доволі давно. Як плануєте розвивати клуб у медійному форматі?
Дякую. Так, починав дійсно свою кар'єру саме з медіаіндустрії і маю досвід в цьому напрямку. Робота в медіа, з медіа, з маркетингом – це одна з частин моєї діяльності в клубі ФК «Ревера 1908», один з напрямків. І у нас, в принципі, є дуже багато ідей, як ми хочемо розвиватися в цьому напрямку. Є у нас вже сформована хороша команда медіамаркетинг відділу. Є конкретні кадри, є люди-професіонали, які кожен закриває свій напрямок. Це і маркетолог, це і прес-аташе, і SMM, і фотограф, відеограф. Тому команда вже майже сформована. Кожен креативний, кожен з купою ідей, у кожного горять очі розвивати наш клуб, розвивати спільний проєкт. Тому орієнтуємось, звісно, є якісь орієнтири, орієнтуємось на найкращі футбольні клуби Європи, світу, дивимось інстаграми, тіктоки їх, щось беремо, щось реформуємо, щось трансформуємо, свої ідеї додаємо. Тому це такий постійно потоковий процес, системний, безперервний, такої багато-багато інформації і народжування ідей. Постійне, креативне. От вчора буквально зустрічалися з командою і говорили про те, що ми маємо не бути частиною трендів, а задавати тренди. Це одна з наших задач – стати на українському футбольному ринку чимось новим, чимось таким нестандартним, незвичним в плані медіа. І будемо до цього рухатися.
Окрім розвитку, на ваші плечі теж лягло завдання з розвитку міжнародних зв'язків. Чи це не означає, що гравці академії матимуть можливість співпрацювати з кращими тренерами футбольних клубів? І взагалі, як відбуватиметься філологічна підготовка гравців? Адже комунікативна складова є Вагома.
Дуже важливо. Так, звісно, це напряму означає, що наш клуб ФК «Ревера 1908» буде працювати з європейськими топовими академіями, з топовими клубами. Одна з наших цілей, одна з наших задач – це стати таким провайдером, провідником в європейський футбол для талантів Франківщини і всієї України. Тому ми вже почали роботу в цьому напрямку. Вже у нас було хороше робоче відрядження, продуктивне в Італію, де налагоджувались такі, встановлювалися, скажімо так, перші зв'язки з топовими футбольними академіями. Тому однозначно це одна з головних цілей нашого клубу залучення найталановитіших дітей до найкращих рівнів світового футболу.
Кожне покоління футбольних гравців і тактика гри на полі, звісно, що відрізняється. На що акцентувати будете ви під час тренерської роботи?
Доброго дня, дуже приємно познайомитись. Наше завдання – грати в красивий, привабливий комбінаційний футбол, який буде подобатись глядачам і який буде приносити нам результат.
Знаю, що вже пройшов відбір до футбольної академії. Чи є серед набраних вами гравців, так би мовити, вроджені таланти, які до того, як потрапити до академії, ніде не займалися професійно футболом?
Доброго дня, приємно познайомитись. В нас всі хлопці, я вважаю, дуже талановиті, але талант, як відомо, не головне в футболі, тому що якщо немає працездатності, то цей талант можна розгубити. Тому, як казав великий метр Валерій Васильович Лобановський, 1% таланту, 99% працездатності. На цьому і будемо акцентувати увагу.
Ви є професійним гравцем. Як вважаєте, чи можете задати потрібного тонусу сучасній молоді? І не тільки, яку стратегію вже обрали для успішного результату?
Доброго дня, дуже приємно познайомитись. Насправді я вже більше 6 років працюю тренером і працював з різними віковими групами, тому в мене є досвід роботи і розвитку молодих гравців. Є певна стратегія, та як ми будемо їх розвивати, на що ми будемо акцентувати увагу, тому що це хлопці з різних, так сказати, Життєвих світів, та в кожного є свої моменти, і до кожного треба індивідуальний підхід. На цьому ми побудуємо свою роботу, щоб кожного індивідуально максимально розвинути.
Зараз ви на навчанні, щоб здобути ліцензію сегменту А. Скільки вам потрібно часу, щоб здобути ліцензію сегменту ПРО? Адже в Україні цю лекцію для здобуття цієї ліцензії читають і Йожеф Сабо, і фундатор курсів ПАС Гліб Платов.
Насправді я вважаю, що навчання має бути поступовим і все залежить від людини, чи вона хоче розвиватися. Я достатньо молодий тренер, і я хочу розвинутися максимально до максимального рівня. Та зараз я проходжу на ліцензування А-диплому ЄФА, який буде тривати понад 8 місяців навчання. А далі я вже буду думати про диплом ПРО. Так, звичайно, там читають лекції видатні фахівці, і я думаю, що вони мені допоможуть розширити мій багаж знань.
Її в другій професійній лізі всі документи ми оформили на нашій арені. Я надіюсь, новій арені зіграли те, я віримо, що це буде.